За словами президента Трампа, його переговорники повністю узгодили план припинення вогню із російською стороною. З цим планом, за словами Трампа, погодилися переговорники від України, ну, кого Зеленський послав на переговори у Флориду, останній етап. Але на розчарування Трампа з цими правками досі не ознайомився президент Зеленський, принаймні кілька годин тому, як він сказав. Це було вчора увечері спілкування з журналістами, вчора ввечері по київському часу, я так розумію. І Трамп особливо підкреслив, що він розчарований у президенті Зеленському, який навіть не удосужився ознайомитися з цими правками, і що на думку президента Трампа свідчить про те, що президент Зеленський не зацікавлений у мирному врегулюванню. Що це означає? Це означає, що Зеленський стає особистим ворогом для Трампа. Тобто Трамп все підготував, його найдовіреніша особа Кушнер, зять, полетів до Москви, про все домовився, як і варто було очікувати, бо як Кушнер за щось береться, то справа вигорає. Можна подивитися, це статистика. От. Він береться за найважливіші для Трампа справи, такі як його особисті вибори і ось наше врегулювання. Але Зеленський настільки його, Трампа, не поважає, що навіть досі не почитав. Ну, уявіть собі, як відреагує Трамп, якщо Зеленський, почитавши, не погодиться на ці умови, на які, за словами Трампа, кивнула згодою наша делегація на чолі з Умеровим. Ну, нам просто все подрубають. Всі поставки і зброї, і інформації розвідувальні, і так далі, і тому подібне. Нам скажуть, воюйте і героїчно гиньте, як там свободівці пропонують. Давайте красиво загинемо, давайте не будемо віддавати ні території, ніяких договорів нехороших підписувати. Давайте просто красиво загинемо. От і все. Ну, в принципі, перспектива така. А якщо врахувати, що проти Зеленського виходять одна за другою статті в західній пресі, дуже нелицеприятні, де його звинувачують в корупції і так далі, і тому подібне.
то вже і європейські союзники не будуть за нього стояти стіною, тому що він для них також стає токсичним. Для того ж Макрона, для того ж Стармера і так далі. Вже їх почнуть звинувачувати в тому, що вони зустрічаються з Зеленським, який звинувачується в різних нехороших корупційних ділах. Тобто, ну, небагато виходів у нас. Тобто прийняти те, що пропонує Трамп, або, ну, як колись пропонував Кулеба. Ну, я думаю, що воно, в принципі, в будь-якому разі зійде на те, що пропонує Трамп, тільки в гірших умовах. Після того, як ми ще просто втратимо в боях весь Донбас, а може ще щось, і нам ще умов навішують. Втративши десятки тисяч людей, військових і цивільних, території, і нам ще навішують умов. І по обмеженню армії, і по русскому, могучому, вонючому, і по церкві їхній, і так далі. Тобто ситуація дуже і дуже скрутна. Якщо говорити про те, як ми можемо в цій ситуації втримати Донбас, особисто я бачу тільки один рецепт. Зеленський робить жест доброї волі, пише заяву, передає повноваження, як належить по Конституції, голові Верховної Ради. Верховна Рада збирається, приймає відставку також Стефанчука, нинішнього зеленого спікера, і на його місце обирають Петра Порошенка, п'ятого президента, лідера фракції Євросолідарність, народного депутата. І він бере справу в свої руки. Тоді ми Донбас можемо втримати і війну зупинити. Іншого способу я не бачу.